Дивишся на ці дві машини, Audi A4 і Volkswagen Golf 4. Буцімто довжина одинакова, чуть-чуть. Більший задок, але передок одинаковий. І чому кажуть, що Audi 4 це в нас універсал, а це як хетчбек, здається, чи ліфтбек. Зараз будемо вимірювати ширину між колесами. Аж цікаво.
179, повторюю.
179.
Там було 170 і 9, а тут 173.
173.
На 2. Це 171 і це.
Ну. Так а чого ти не кинула сразу через ту машину? Вот сюда, а до сюда.
Ні, я ж не між колесами. 55.
55.
Ну, от тобі і разниця.
38.
38. Тебе більший передок.
В мене?
Да.
47.
47.
Ну, бач,
Тоже 47.
47.
На що ти цього? Дверей.
Что, мастер, собираешь компромат?
Тобі дитя не пішло.
Андрюш, <laughs> компромат собираешь?
М. Да, тут такі розговори про передок.
О,
125.
125.
Що не робиш?
Блін. 124.
124.
Отже, що в нас передок одинаковий, висота одинакова, між колесами пару сантиметрів. І задок, всього садок на скільки там 20 сантиметрів різниця. І все одно вже Гольф 4 вважається коротшим набагато, а Audi A4 вважається набагато дліншою. Висновок.